Та запрошені. На десяту позачергову сесію Слов'янської міської ради згідно реєстрації прибуло двадцять чотири депутати. Кворум є. Десяту сесію міської ради оголошую відкритою. Шановні депутати, для підрахунку голосів та організації контролю за голосуванням, для оголошення результатів голосування нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати у складі трьох депутатів персонально: Алтуніна Ольга Миколаївна, Вепська Наталія Володимирівна і Яковленко Олексій. Нема, так? Харченко. Хто за те, щоб обрати членами лічильної комісії депутатів Алтуніну, Вепську, Харченка, прошу голосувати. Лях за. Адейкін, Алтуніна, Батічка, Бондаренко, Вербська, Вінниченко, відсутня, Власовець, за. Водоп'янов, Горбунова, Домбровський, Жиров. Зінченко. Карпушкіна. Відсутня. Е, Кім. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Качуков. Кушнарьов. Ліхота. Алексюк. Преображенська. Передворов. Пустовіт. Рудіч. Савченко. Самсонов. Смірнов. Флірко. Харченко. Чернявська. Чиж. Щудро. Яковленко відсутній. А, Переходимо до поіменного голосування. Пр- пр- Пройшло, рішення прийнято. Прошу комісію зібратися, обрати голову лічильної комісії та стати до роботи. Да. Шановні депутати, е, порядок денний десятої сесії ви маєте. Пропоную прийняти його за основу. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. За.
Алтунина. Батечко. Бондаренко. Вербская. Власовец. Водопьянов. Горбунова. Домбровский. Дубограй. Жиров. Зінченко. Ким. Кисиль. Коваль. Кононенко. Костин. Алексюк. Преображенская. Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Макс- Харченко за. Чернявская. Щедро. Яковленко нет.
двадцать шесть, двадцать семь за.
Е, Порядок денний прийнято за основу. Інші пропозиції до порядку денного у депутатів будуть? Е, Хто за те, щоб порядок денний десятої сесії міської ради затвердити в цілому, прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкин. Алтунина. Батечка. Бондаренко. Вербская. Васовец. Водопьянов. Горбунова. Домбровский. Дубограй. Жиров. Зинченко. Ким. Кисиль. Коваль. Кононенко. Костин. Алексюк. Преображенская. Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Харченко за. Чернявская. Щедро. двадцать семь за.
Порядок денний затверджено. Нам необхідно обрати редакційну комісію. Е, Пропоную редакційну комісію обрати у складі трьох депутатів. Персонально Водоп'янов Константин Миколайович, Щудро Наталія Вікторовна, Флірко Максим Миколайович. Хто за те, щоб обрати членом редакційної комісії депутатів Водоп'янова, Щудро, Флірка, прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкин. Алтунина. Батечка. Бондаренко. Вербская. Васовец. Водопьянов. Горбунова. Домбровский. Домбровский. Дубограй. Жиров. Зинченко. Ким. <clears throat> Кисиль. Коваль. Кононенко. Костин. Алексюк. Преображенская. Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Харченко за. Чернявская. Щедро. двадцать семь за.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, пропоную за проект рішень у разі відсутності зауважень і пропозицій голосувати в цілому. Інші пропозиції у депутатів будуть? Е, Прошу голосувати за дану пропозицію.
Лях.
За.
Адейкин. Алтунина. Батечка. Бондаренко. Вербская. Волосовец. Водопьянов. Горбунова. Домбровский. Дубограй. Жиров. Зинченко. Ким. Кисиль. Коваль. Кононенко. Костин. Алексюк. Преображенская.
Рудич. Савченко. Самсонов. Флирко. Харченко за. Чернявська. Щудро. двадцять сім за.
Рішення прийнято. На порядку денному питання про затвердження міської комплексної програми «Відкрита влада. Прозоре місто» на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Шановні депутати, чи є необхідність додатково інформувати по цьому питанню? Є пропозиція даний проект прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкін. Алтуніна. Батечка. Бондаренко. Вербська. Ласовець. Водоп'янов. Горбунова. Горбунова. Домбровський. Дубограй. Жиров. Зінченко. Ким. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Алексюк. Преображенська. Рудич. Савченко. Самсонов. Флюрко. Харченко за. Чернявська. Щудро. двадцять сім за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення доповнень до програми соціального захисту деяких категорій мешканців на території Слов'янської міської ради на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки в межах власних повноважень. Проект розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Чи є необхідність додатково інформувати по цьому питанню? Є пропозиція даний проект прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкін. Алтуніна. Батечка. Бондаренко. Вербська. Ласовець. Водоп'янов. Горбунова. Домбровський. Дубограй. Жиров. Зінченко. Ким. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Алексюк. Преображенська. Рудич. Савченко. Самсонов. Флюрко. Харченко за. Чернявська. Щудро. двадцять сім за.
Рішення те прийнято. Наступне питання про внесення доповнень до рішення міської ради від десятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року про затвердження програми економічного і соціального розвитку території Слов'янської міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік. Є пропозиція даний проект прийняти в цілому.
Лях.
За.
Адейкін. Алтуніна. Батечка. Бондаренко. Вербська. Ласовець. Водоп'янов. Горбунова. Домбровський. Дубограй. Жиров. Зінченко. Ким. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Алексюк. Преображенська.
Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Харченко за. Чернявська. Щудро. двадцать семь за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Шановні депутати, у зв'язку з необхідністю надання одноразової грошової допомоги громадянам зруйнованих будинків під час проведення АТО необхідно додатково передбачити у бюджеті кошти чотириста, у сумі чотириста, п'ятсот сорок сім тисяч гривень. Є пропозиція даний проект прийняти в цілому. Інші пропозиції будуть у депутатів? Прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкін. Алтуніна. Батечка. Бондаренко. Вербська. Власовець. Водоп'янов. Горбунова. Домбровський. Дубограй. Жиров. Зінченко. Кім. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Алексюк. Преображенська. Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Харченко. За. Чернявська. Щудро. двадцать семь за.
Рішення прийнято. Шановні, шановні депутати, пропоную затвердити протоколи лічильної комісії десятої сесії Слов'янської міської ради. Прошу голосувати.
Лях.
За.
Адейкін. Алтуніна. Батечка. Бондаренко. Вербська. Власовець. Водоп'янов. Горбунова. Домбровський. Дубограй. Жиров. Зінченко. Кім. Кисіль. Коваль. Кононенко. Костін. Алексюк. Преображенська. Рудич. Савченко. Самсонов. Флерко. Харченко за. Чернявська. Щудро. двадцать семь за.
Шановні депутати, десяту сесію міської ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу. Переходимо до різного. Значит, уважаемые коллеги, на заседании, общем заседании комиссии я вынес инициативу, чтобы сегодня, ну, кто сможет и кто пожелает из депутатов вместе с прессой и жителями микрорайона провели встречу на месте строительства в будущем перегрузочной станции, чтобы мы на месте могли оценить ситуацию и принять для себя уже решение. Либо мы поддержим этот проект и все-таки перегрузочной станции быть в городе Славянске, либо отказываемся от него, потому что на сегодняшний день выделение финансирования под вопросом под этот проект, ну, в большинстве случаев из-за нашей, может быть, так немножко невнятной позиции. Поэтому предлагаю выехать на место, побывать уже в натуре, посмотреть, как это все будет выглядеть, пообщаться со специалистами, ну и уже, чтобы на следующем, к следующей сессии мы уже были с консолидированным, ну, правильным, грамотным решением. В десять часов будет автобус, у кого нет транспорта, отсюда отходить. Также в десять часов микрорайона Химика подвезут людей еще туда, чтобы мы могли пообщаться на месте. Ну, поэтому сбор, выезд отсюда в десять часов. Всем спасибо.